Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить.
Сьогодні за віконечком гарно світить сонечко і з святом нас вітає, усім добра бажає. Мої любі, і я хочу привітати вас зі святом Днем Незалежності України, яке ми святкуємо 24 серпня. Я гадаю, що ви знаєте, що разом з незалежністю Україна отримала і свої державні символи. Давайте їх пригадаємо. Так, вірно, це державний прапор України, державний герб України та державний гімн України. А зараз, мої любі, я пропоную вам послухати віршик про диво, яке відбувається в світі кожен день і яке нагадує нам про Україну. Слухайте, мої маленькі. Українцю, мій хороший, а давай розкажемо людям, що є в світі диво, яке всім нагадує про нашу Україну. Коли кожен ранок сонце буде підійматись, усі люди всього світу будуть споглядати, як сама природа ненька прапор України піднімає над всім світом, то хіба ж не диво? У блакитнім небі жовте сонечко всі бачать, і нехай вони всі знають, що це символ вдачі, символ віри, символ волі, миру і достатку, символ щастя, символ слави, слави України. Кожен день наш прапор рідний сяє в небі синім, і тому, мій українець, куди б ти не їхав, всюди будеш ти зігрітий прапором країни, у якій ти народився і яку ти любиш, і яку у всьому світі знають і цінують. Так, хіба ж це не диво, коли кожна людина в будь-якому куточку нашої планети кожного ранку може споглядати, як стає жовте сонечко в блакитному небі і нагадує всім людям, всім в світі, що є такі кольори, блакитно-жовті, які є символом нашого державного прапору, прапору нашої рідної країни – України.
А зараз, мої любі, я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Державні символи України». Ну що, почнемо? І я буду задавати вам питання, а ви відповідайте. Як називається державний герб? Так, вірно, тризуб. Друге питання. Якого кольору державний прапор України? Вірно, блакитно-жовтого. Третє питання. Якими словами починається державний гімн України? Подумайте, мої хороші. Так, вірно. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Четверте питання. Як називається столиця України? Вірно, Київ. П'яте питання. Як називається наше місто? Вірно, мої любі, Дніпро. Що ж, ви є справжніми маленькими громадянинами України. Добре вже знаєте символи своєї держави. І тому я пропоную вам намалювати сьогодні сонечко в долоньках в кольорах нашого державного прапору. Ну що, почнемо? Але спочатку розімнемо наші пальчики. У маленькі свої долоні я промінчики сонця ловлю. Україну свою рідненьку я всім серцем своїм люблю. Ось наші ручки вже й готові до роботи. І для роботи нам знадобиться фарба, пензлі, водичка, будь-який круглий предмет для малювання сонечка, тарілочка та серветки. Беремо синю фарбу та накладаємо її на тарілочку. Потім беремо будь-який круглий предмет та обводимо його олівцем. Ось таке коло у нас вийшло. Зафарбовуємо наше коло жовтим кольором та починаємо вмочувати наші ручки у фарбу по черзі. Спочатку одну вмочуємо в синю фарбу, прикладаємо зліва. Потім праву ручку вмочуємо в фарбу, прикладаємо справа під сонечком. Ось такі у нас долоньки дві вийшли. Вони наче тримають наше сонечко, але в сонечка ще не вистачає лиця. Ми домалюємо йому оченята, носик та ротик. А потім, щоб йому стало веселіше, ми намалюємо йому промінчики.
Наше сонечко готове. Нехай воно оберігає нашу славну Україну. Зі святом тебе, Україно, батьківщина рідна моя!